Своє 45-річчя колектив автотранспортного господарства Південноукраїнської АЕС відзначив по-сімейному невеликим урочистим зібранням. Провели його 27 жовтня напередодні Дня автомобіліста і дорожника.
Сьогодні йде війна, дуже важка війна, і ми не можемо з вами дозволити святкувати в такий час, де наші хлопці нас охороняють, де віддають своє життя за нас. Тому ми з вами дуже скромно проведемо цей праздник.
Спеціалізована дільниця автомобільного транспорту була створена на Південноукраїнській АЕС у 1978 році. Тоді вона налічувала 11 одиниць транспорту, який обслуговували 14 водіїв. Нині це один з найбільших підрозділів енергокомплексу, що забезпечує ефективну роботу та життєдіяльність підприємства.
Для мене мій колектив – це самий лучший колектив. І мені, як керівнику, кажеться, що без нас не могла б навіть бути і працювати атомна станція. Тому що перевозка грузу, перевозка персоналу, перевозка ЖД транспортом, дороги, всі ті сети, теплові, водоканалізаційні, водяні, все, все, все держиться на нашому транспорті, на наших спецмашинах, на наших людях. Конечно, мы предназначены обслуживать атомную станцию, но мы стараемся з всіх сил, щоб вони сказали, що ми обслужили хорошо. Ми зробили так, що станція працює, завдяки нам працює дуже добре.
Петро Форостяний очолює автотранспортне господарство майже 40 років. За цей час колектив ріс, змінювався та оновлювався. У ньому, зважаючи на специфіку роботи, залишаються лише особливі люди.
Ну, це відповідальний, бо я працюю на автобусі, це відповідаєш за життя, ну, людей. І потрібно бути уважним.
Ви знаєте, це таке, це треба цим жити, терпеливим дуже бути. І любити цю роботу, я вам скажу, ну, любити дорогу, любити те, що ти маєш поїздити, щось узнати, щось нове.
Водієм може працювати людина, какая-то особий клас. Тому що, дивіться, як ви правильно сказали, не вдома, з людьми, постійно в напрязі, дорога, сьогодні в нас, що якість доріг, що дуже багато транспорту і так далі, дуже велика уважність водія треба. Ну, тим не менш, вони все время, вони люблять цю професію. Вони люблять. Туди може піти тільки працювати, так, от добросовість, так вони працюють, люди, які люблять свою професію.
Під час урочистостей було відзначено багатьох працівників підприємства за високу професійну майстерність, патріотизм та вагомий внесок у забезпечення розвитку автотранспортного господарства від адміністрації та профспілкового комітету ПАЕС грамоти отримали 13 осіб. Ще 14 були відзначені на рівні підрозділу. Нагородили також і найактивніших спортсменів АТГ. Вони постійно відстоюють честь Південноукраїнської АЕС і НАЕК «Енергоатом» в галузевих змаганнях. А збірна підрозділу завжди в трійці лідерів спартакіади, яка щороку проходить під егідою профспілки.
Окремої подяки колектив АТГ заслуговує за свою волонтерську діяльність. Його працівники допомагають Збройним силам України з 2014 року. Нині 22 члени підрозділу захищають батьківщину на передовій. У колективі автотранспортників вірять, що наступну річницю підрозділу та професійне свято колектив відзначатиме вже у повному складі, коли їх хлопці повернуться додому з перемогою.